Дивіться на ту дитину. Вона сама собі поставила сюди подушки, лягнулася і лежить. Принцеса, як тобі? Все в пасті, як зуби чистила. Златі шафу привезли, сьогодні вечором будуть складати. А я міняю шуфляди в кухні. Нам вже довезли тих 5. Дивіться, які фасади мають бути. Що ти ставиш свої руки, і воно пропадає. Не то, що на тих сірих. Ставиш руки, дивіться, і воно пропадає. А там такого не було.
А! Ні, все, ма!
Все, картинка домальована. Не такий простий механізм, як колись було, що ти запхав просто разом ящик і все. Там потрібно було все відкручувати, воно так відщолкується, коротше. Запитайте мене, чому Андрій це не робив, а я, бо тому що я дивилася в інтернеті, і коли зрозуміла, як цей механізм працює, я вже не хотіла об'ясняти Андрієві і сама це зробила. Там можна підкоригувати вверх-вниз, і все вийшло. Опа, заходить. Тут так само і тут так само. Краса? М? Тепер ще потрібно отам наверху. І то, що я вам казала, отут поміняти, бо тут мушу ручка прийшла від той. І буде краса. Так, це та дверка над холодильником. Я все виміряла. Закрутила, сама зробила дири, бо тому що тут навіть дири не було. І потрібно тепер вчепити.
А, ти знімаєш?
Не співай мені, бо тому що то... Мене зараз як заблокують. Ти мені за той влог заплатиш гроші, поняв?
За що? За що?
За те, що ти виєш.
Та я, ну, це моя авторська пісня.
Як це? Тихо будь. Ти мені заплатиш за те, що я тобі поставила 5 фасадів?
Так. Скільки?
Га?
Скільки?
1000?
Мені всі фасади поставили за 1000.
За 900.
А, то чекай.
Жінки робота множається на 2 рази.
Жінка робота множиться на скільки? Напевно, на 3.
Була в магазині, купила малій малиш з кукурудзяним борошном і вівсяним. Потім від Сойка взяла отакий бальзам.
Хліб. Це Даянці на обличчя. Вона щось червоніє. Взяла серветки, банани. Це що у нас? Це губки, яблука, сіль дві пачки, тут ще хліб, молоко, м'ясо. Взяла собі довгі такі шкарпетки, такі м'ягенькі, і насадку на швабру. Де? Де Арсенко є? Арсенко? Сунься сюди, Арсен. Сюди сунься.
А це з Даянкою.
А Даянка тут є. Відкривайся. Біжиш ти бавитись? Біжиш? Арсен, що з твоїми шкарпетками? Таке враження, що по болоті ходив.
Ну так.
В смислі, ну та. Вчора впав. Прийшов весь мокрий, трясеться. Чекай, я камеру не протерла.
Де він впав?
Прийшов він мокрий, десь на болоті, прийшов весь мокрий, трясеться. Черевики мокрі, шкарпетки повністю мокрі, штани мокрі. Стоїть і тако трясеться. Каже, впав. Злата тут порозкидала і сама пообернулася і пішла в кафе з дівчатами. Сьогодні вони відмічають 14 лютого, хоча 14 лютого в неділю. І боже, то хто посіхає?
Да.
Яке завтра?
Завтра.
А, то завтра?
Так.
Ага. А що ми так з тобою планували тоді в неділю, бо ти вихідний?
То я погано порахував. Просто я вихідний буду.
А чекай, а що завтра? Субота. А, то тільки на один день відсвяткуємо 14.
Так.
Я казала Андрієві, що ми один одному нічого не дарували, просто проведемо день разом. Підемо в кіно, в центр погуляємо.
Ми їдемо в Нью-Йорк.
В Нью-Йорк. Це моя мрія.
А знаєш, як діти співає? Я тобі на Валентина подарую телефон.
Я не спроти. Ні, я телефон вже не буду міняти.
Ні який ти хочеш, а п'ятий S iPhone.
Інший я буду купляти Canon G7.
І купимо БУ.
Бау. Бау. Ми вже давно разом нікуди не ходили, тільки двоє. Завжди з дітьми, тут хочемо собі самі погуляти.
Виїдемо в неділю, приїдемо за рік.
<laughs> Я казала, мама, я приїду вночі перед комендантською годиною на останню маршрутку.
Угу. Пішки піду.
Угу. Комендантська 12 починається.
Ти бачиш, як я готую сам?
Не розказуй, взагалі, то це я готую.
Та я ж тобі і кажу.
Папа каже, ми приїхали до мами. Будеш їсти? <clears throat> Вона арахіс їсть. Це що таке було? М? Смачно? Даяна, Даяна, Даян. Baby shark ту туру туру ту, baby shark ту туру ту.
Мама, baby.
Мама, baby, baby shark ту туру туру ту.
Мам, baby.
Мама, baby. Baby shark ту туру туру ту, baby shark ту туру туру ту.
Мама, baby.
Все, хватить, йди їж арахіс, йди.
Нам, нам.
Чому ти обідалась? Куди ти пішла? Дівчино.
Ням, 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 ням.
Чай п'ю. Ходи сюди. Дивіться, як то вийшла.
Ей, Йода.
А ти знімала, що тут ми будемо?
Вмовила, вмовила.
No.
Все. Та, а що ти є?
Їй дуже личить.
Маєш щось?
Просто впереді.
Та зараз мама все. Зараз буду забавитись мене просто.
Га? Машина взаді того. З літом ми мали їхати гуляти маршруткою, ну, типу. Але Андрій нас дуже сильно лінивий. <laughs> І ми все ж таки йдемо на той. І, ну, коротше, їдемо машиною. Ми їдемо на фільм «Служниця». Далі хочемо погуляти по центру. Сьогодні вже повертаємось додому, бо завтра Злата йде до репетитора на англійську мову, знаєте. Ну і взагалі до школи дітям потрібно.
Знімати можна, правда? Що тут є? М? Дивись, які будинки.
Предмети побуту. Кафель. М?
Нагадаю, що тут труни, труни, труни. Коротка інформація про орден. Засновник ордену Ігнацій Лойола, іспанець за походженням.
Ото є. У нас тут у Львові.
Спочатку мав єзуїти вчили, в ордені були. Антуан де Сент-Екзюпері, його рік.
А ми зараз, а то що вона тут в землі, а то вже зверху над нею. То вже все повністю побудували. Оце і ще будівля.
Дивися. Картини всякі.
Ти пам'ятаєш, як ми тут з тобою цей гуляли? В 16 столітті?
Пам'ятаю. Ходи. Такі двері.
Ми тут комора.
Але це не той музей. Давай, лізь. Давай, давай.
Йдемо туди.
Коли поховання є таким чином, труну не забивайте. Гарно, дивіться, 4 метри 20 сантиметрів, щоб ви то не забули право бути похованими тут. І тепер дивіться.
Зараз ми з вами будемо йти в місце, можна сказати, козирне. Ми йдемо під костел.
Це твій череп?
Угу.
Будь ласка, йдемо за мною.
Я вже там, бо ми ще там не були.
Дивись, Андрій, ото колись були ті труни. Що ні? То вони такі. Ти вважай, бо там зараз з тобою ще привітаються.
То крута. То крута.
Ходи.
Шкода, що нікого нема.
Та тунелі. Ну, давай, перший лізь.
Давай лізь.
Лізь давай. Я за тобою.
Але то все буде.
Та не боюся я.
Ти лізь. Ти
Ти своїй дружині не хочеш руку подати, чи ти хочеш, щоб я тут і залишилася?
Ти йдеш з телефоном і зі всім, то я тобі маю руку подати.
Ну то, блогера, така судьба моя, як Злата каже, доля твоя така мама.
Бачиш?
Ой, тебе погано видно.
Голова. Голова.
Чекай. Що тут таке? А тут що є? Чекай мене. Але тут ще має бути 8 і 10 зала.
То десь там.
Во, 7. Оця.
Якісь дудки.
Шудутки. Вон. Побутова кераміка, кахель.
Чекай, тут ще щось є під містом.
Цікаво. 8 зала. То вже починається звідси, читайте. Щоб ви розуміли. Йдемо. Що? Ух ти що? Які всі малюсенькі.
Ферма, бачиш?
Андрій, високий замок. Вежа. Міський арсенал той наший. Що тут далі є? Во, наша ратуша.
Левандівка.
Історії. Оця частина підземелля присвячена історії Львова.
А то є площа цей різні. На цей, бачиш? Поняла чи ні? Що то є?
Та церква Андрія, тоді як йдеш.
Так.
Вот, я побачила по тому мості. Це Святого Юри собор.
Бачиш, який він.
Пам'ятаєш, ми тоді хотіли брати, там хотіли брати той, як воно називається?
Угу. А тут вон Галицька брама.
Вінчання? Угу.
А тут.
Наш Львів дуже гарний.
Краса. Та й далі. Святого Христа та монастир. Так, зал 9, то, що ви читали, то, що я вам показувала. Вау, це що таке?
Да.
Ні, такий дверний замок, виготовлений в 1828-му.
То пічка.
Ну, читайте. Давай відкриємо.
То для електрики.
Диви, який той великий. О, дивись.
Бачиш?
Золоте. Купюри та монети, які були в обігу у Львові.
То ж тобі давали поза коляди 5 гривень.
Іди, будь ласка, звідси. Давай, Андрій. Адвокат якийсь.
А то вже великий макет Львова.
Ух ти що, то 10-та зала. Я в шоці.
Я тут бачу, не видно, вона давай. Давай ми зробимо. Зараз відкриємо ще 12.
Україна в Другій світовій війні. Слава Україні. Автор невідомий. Пожежа ратуші під час артилерійського обстрілу Львова в 848-го. Бачиш?
Угу.
Я навіть не знала, що ратуша колись горіла. Прикинь. Ще в 26-му році падіння вежі, ратуша у Львові. Офігеть.
Робін Гуд.
Що?
Бачиш, як я ти такому ходила, поняла?
А ходила? Колись так ходила.
Я казала, о, моя королева. А ти, о, мій Робін.
<laughs> Диви, яке взуття. Диви, один з перших стародруків настанови для чернечного життя, виданий у Києво-Печерській лаврі в 52-му році. Диви, який він той. Диви, який він грубий.
Такі будиночки малі.
Наша група, хто по черзі, будь ласка.
Андрій Шептицький.
Арочка, 15 століття стоїть трафарет. Оце замок. Трафарет винули, замок вставили.
Які ключі?
Дерев'яні.
Ага.
Звісно.
Дерев'яні скульптури.
Диви, як статую зробили з дерева.
Дивіться, як гарно.
То дерево?
Та, ну ж пише там.
Друга ратуша.
Андрій каже, як тут звідси вийти? Ми тут застряли, ми будемо тут жити, Андрію.
Добре.
Бійся.
Паличка є, спати будемо.
Каже, лавочка, я спати буде, де? Чекай, а що з... Я...
Ми вже тут були.
То добре, виходь.
Та то не ключ, куди ми вийдемо? А може?
Вийдемо, бо дивися, яка та вузенька. Бійся, бу. Ти вже сів обісрав чи ще ні? Дивися, пам'ятка виконаної польсько-української реставрації малярства. Дивись, чим вони малювали. Бачиш, той клас. Я в шоці. Офігеть. Вентиляція є, щоб ми всі не... Щоб ти не задихнув. Короче, ми реально заблудилися.
Та не знімай.
Ти нагулявся, тато?
Так.
Та?
Я погуляв.
Вигуляла? Діти будуть. А чи фу? Та щось чекає?
Не.
Що ти мала? А? Даянка?
Андрій, забери куртку!
Я зараз забираю хвилину.
Дай.
Що?
Дай.
То не тобі, Злата.
А де моя?
На.
Дякую. Що?
На.
Сучка. Дякую.
Дай.
Що, во твоє? Давай я буду розпаковувати.
Я вже так хотів цю лабубу.
Що?
Я дуже люблю ці лабуби.
Лабуба. Яка в тебе класна. Хто то є, Даяна? Буба, та молодець, лабуба. Отака. Що така лопата на неї, вона була в хвостиках.
Та то вона познімали з неї, бо.
Такий брелочок такий клас.
Але це гарно. А що з нею?
Арсенко?
Що вона там?
Ну, приклеїти тут.
Все, впало.
Та, бо я помітила.
Секретний, у мене секретний. Це секретно.
Буба?
Во, в тебе так.
А повернись.
Це мій.
Але вона така і коротка, гарна, так виглядає.
Правда?
Так, мені
150, і воно таке тепле. Даяні купила дві кофти. Там зараз вайкіки знижки. І купила отакі лосінки, вже буде на весну мати теж.
Вона ручки має, ні?
Га?
Ні? Нема.
Ні, вона не має взагалі лосін. Щось 159. Все, вона вже в тебе сумки забирає. Та дай їй.
На, забирай. Вже То все, я в тебе лабубу забираю.
Чіпай її гарно. Ходи, тату, вчепай.
Ні, вона. Все. У нас вже вечір. Андрій хотів малі передягнути підгузник, а нема. Я швидко забігла в чистенько, купила. Зараз йдемо близенько, сухарики потрібно купити. Андрійко працює. Андрійко, помахай привіт. Андрійко ще й танцює. За браму, Андрій.
Ти забрав, завтра стану викину.
Класно? Ти кайфуєш?
Бігати.
Давай бігай. Каже, треба бігати. То нападав сніг. Вже майже розтанув. І на тобі.
Падав сніг на поріг, та білі мухи налетіли.
Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки піг, а пиріг водою стік. Та? Кіт не знав, що на то треба тісто, а не сніг.
Що?
А я не знаю, не пам'ятаю, що наляпала, та й наляпала.
Падав сніг на поріг.
Та тебе так не чути, бо тому що ти там снігом і щось.
Собі пиріг. Поки смажив, поки пік, водою сів.
А пиріг водою стік.
Кіт не знав, що на пиріг треба воду.
Ну. Треба тісто, не сніг. Щось типу того. Я була маленька, ставала на крісло і так розповідала. Що там діти роблять?
А ти зараз велика.
Та, я зараз велика. Ага. Я для тебе завжди маленька, да? Ну, звісно, у нас різниця 7 років.